Черговий терористичний акт з боку агресора, удар по геріатричному центру, де знаходилось 211 людей похилого віку, серед них 87, які потребували допомоги сторонньої. Зараз проводяться евакуаційні заходи. Людей вивозять на нові місця, де підготували і лікарів, підготували місця, де вони будуть знаходитися, бо вони потребують і психологічної, і медичної допомоги. Працюють всі служби і ДСНС, поліції, швидка, тобто надається повна допомога. Штаб розгорнутий, діє відповідно до планів, і зараз є і транспорт, є медичний персонал, психологи, які працюють з людьми, бо це було, я як сказав, день, люди або обідали, або відпочивали.